У Московському державному історичному музеї знаходиться пам'ятник з міста Ольвія, зроблений у п'ятому-четвертому столітті до нашої ери. Ось що писав про нього у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Соколов, «Античное Причерноморье, Ленинград». Цитуємо мовою оригіналу. Надгробие из Ольвии четвёртого столетия до нашей эры, мрамор пентелийский, высота один метр шестьдесят семь сантиметров, ширина один метр три сантиметра. Надгробие исполнено выдающимся мастером, изображены две женщины, сидящие в кресле и стоящие за ее спиной. После повреждения надгробия была нанесена посвятительная надпись почитаемому в Ольвии Аполлону Простату. С добрым счастьем Аполлону Простату, стратеги с Рафагосом, сыном Афганом во главе, посвятили золотое ожерелье за мир города и за собственное здравие и доблесть. Надзвичайно цікавий, унікальний артефакт з надзвичайно довгим текстом, та ще й написаним, як і Велесова книга, суцільно, без розділових знаків і переносів. Цей текст не потрібно перекладати, просто треба знати українську мову і прочитати його як слід. Навіть людина, яка ніколи не перекладала давні тексти, з легкістю побачила би у перекладі Соколова Аполлону Простату більш правильніший варіант Аполлону Пратату, як першому батькові, пращуру. Але залишимо російський переклад на совісті російських учених. Українським ученим це просто не цікаво, тому дамо у перекладі Сергія Піддубного, який цей пам'ятник відкрив заново для широкого загалу читачів у своїй книзі «Великий код України-Русі». Він, мабуть, не має вчених ступенів, але його праці і ім'я більш відомі, ніж багатьох носіїв високих знань. Але чи нам цьому дивуватись? Утім, час навести повний текст із пам'ятника. О Боже безсмертний Апол-Ол, Дніпра Татуньо і Перірати Господь, сонця овна стратег і вогню носій високого, ромарів, омванів і росів роговців тої колані, полян корців святий, ручаємося, Ментагос, Пуртак, Несан, Оникансагор, Ептонахор, сини Пертона з поля, це вірні скити суть, Нугеї із Каяндра достойники. І якщо на Велесовій книзі академічний світ поставив клеймо підробки, то ольвійський пам'ятник вже підробкою не назвеш, тому про нього просто мовчать. Але він говорить і відкриває для нас унікальні, надзвичайні факти. Найдавніша назва нашої країни Перірата, що в ній легко читається як Праората чи перша, головніша ората, Дніпро Татуньо, а Аполлон в більш давній його назві як Апол-Ол. Але найбільше питання, чому в Ольвії, яка вважається давньогрецьким полісом, напис читається українською мовою, а за формою написання дуже подібний до Велесової книги. Чи випадково місто Ольвія і місто Львів мають схожі назви? Різниця лише в букві О, яка вказує, що Ольвія сонячна на півдні, а Львів був центром на півночі, про що й свідчать археологічні знахідки, особливо на Високому замку.
І найцікавіше, чи були еліни греками, а антична культура грецькою. Анти – це українські племена і жили між Дніпром і Дністром, а пам'ятник із Ольвії, як і Велесова книга, читається українською мовою. Нічого немає вічного під сонцем. шістсот років назад і земля була пласка, а сонце крутилось навколо неї. Знання руйнують міфи. З часом і ми дізнаємося свою правдиву історію. Немає нічого дурнішого, як вірити у щось. Потрібно розуміти, мати знання, і тоді істини самі будуть відкриватись як вищий дар, яким наділив людину Бог – здатність думати.